Феєнорд зустрічався з Селтіком у Роттердамі. Досить цікавий поєдинок був. Перший матч між цими командами. Перший тайм повністю був за домінацією Феєнорда. Плюс-мінус володіння м'яча було рівне, але більше небезпечних моментів створив саме Феєнорд. Тому, в принципі, на останніх хвилинах заслужено забив гол зі стандарту. Відзначився Стейнс досить впевнено. Феєнорд повів рахунку. В другому таймі почалося дуже невдало для Селтіка. На 63-й хвилині Легербільке отримує другу жовту карту і таким чином отримує червону картку, заробивши пенальті, який мав виконувати бразилець Ігор Пайшан. Пайшан не зумів реалізувати, все-таки на воротах у Селтіка стояв Харт, який впевнено відбиває 11-метровий. Після чого гра в Селтіку дається досить важко створити якісь моменти. На 68-й хвилині Холм отримує пряму червону картку. Команда Селтік грає вже в дев'ятьох і вже просто ніяких шансів на перемогу в них, як на мене, не було. На 71-й хвилині забиває Герейра з офсайду. І на 76-й хвилині Джахан Бахш забиває впевнено другий гол і таким чином майже закриває питання на рахунок цієї гри. Таким чином, 2-0, впевнена перемога Феєнорда. Як на мене, дійсно показав голландський клуб дуже крутий футбол. Думаю, що вони можуть навіть бути одним з фаворитів групи Є.